Вітаю вас у квітотерапії. Класно, коли за вікном холодно, сніг, а підвіконня виглядає ось так. Коли усім рослинам достатньо сонця і вони почувають себе причудово. Так як це кухонне підвіконня, вологість повітря тут дуже класна для рослин. І навіть після кардинальної стрижки мір починає відчувати весну. І це все завдяки тому, що у нас тут дуже-дуже сонячне вікно. І так, лютий нас трошки балує тим, що дає багато сонечка. Але такий вигляд саме у цьому вікні у холодну пору року. Що я роблю, які я лампи використовую, я вам покажу далі у відео, де придбала, скільки люмен кожна з них дає і що під ними я вирощую, що немає ось такого справжнього сонця і як вони переносять зиму. Тож дивіться. Сьогодні я хотіла б показати, зробити таке оглядове відео. Я зібрала усі свої лампи докупи і хотіла б показати, які я використовую для досвідчення рослин, а звідки я їх взяла, тому що тут є замовлені ось такі лоточки, я думаю, всі їх бачили. Я покажу замір, скільки вони дають світла. Також я купила ось такі світильники, тому що їх колір мене влаштовує дуже, як виявилось, за яскравістю вони просто супер. А, ви будете здивовані, але я вам покажу дуже класну лампу. Вона вкручується у звичайну, ось тут цоколь Е двадцять сім, в мене вона використовується на кухонному підвіконні, а саме на ту частину, де в мене зростають мірти та лимони. І видає вона стільки світла, і настільки саме ця лампа підходить, що лимон продовжує, ну, скажімо так, він ніяк в мене не, не зміг визріти, сам лимончик. І мені потрібно було взимку досвідчування. Обрала цю лампу, і саме на лимоні, ось дивіться, як це виглядало, стало видно, наскільки вона класно йому працює. Тож це звичайна лампа, котру можна придбати у різних наших торгівельних центрах. Ось така. Так, і на самій полиці, саме куди я зараз все склала, що в мене є, в мене вкручена ось така рожева.
Довга рожева лампа. Позаду знаходиться фольгований утеплювач. Він працює і захищає мені стіни, і в тому числі відбиває трошки світло. Тож, давайте по черзі. Почнемо з... Я буду їх вимикати одну за іншою. Ну, почнемо, наприклад, огляд з ось цих ламп. Видає вона ось такий результат. Одна штука, це скріншот, це люксметр. Видає одна, дуже близько, дуже близько до неї, десь там декілька там сантиметрів, видає ось такий результат. Дві дають набагато більше світла. Що класного? Класне в ній те, дивіться, що вона має ось таку штуку. Ну, тобто я можу вимкнути, якщо мені дуже хочеться, бачите, так? Я можу увімкнути, я можу використовувати таймер. А, таймер на ній стоїть погодинний вісім, дванадцять та шістнадцять годин. А також я можу регулювати світло. Якщо мені занадто яскраве не потрібно, це додаткове досвідчування, наприклад, так, я можу понижати, понижати, понижати до тієї кількості, яка мене буде влаштовувати. Ось така вона. Ну і знову ж таки, якщо мені потрібно яскраве, я виставляю так, як треба. Так, її я відключаю наразі і буду зараз прибирати ось так. Тому що, щоб показати вам інші. Рожева мене влаштовує більш, ніж під ній, під нею квіти ростуть доволі непогано, але на відстані і, наприклад, коли ну, ось так, ось так насіння проростає, недостатньо трошечки, воно витягується, це мені не подобається, тож довелося а, собі взяти оці ось додаткові лампи. Також ще одна з основних причин у тому, що, розумієте, якщо ось зараз вимкнути світло увечері, ну я ж думаю, всі знають, що нас, ой, зараз, секундочку, видно навіть з сусіднього дому. Дуже яскраве, дуже рожеве. І не дивлячись на те, що ця лампа в мене вже років шість, я все, все ніяк не можу звикнути. Вже не так, звісно, вона мені муляє очі, але все ж таки занадто яскрава. Тож, дуже приємно здивували ось ці зараз лоточки.
Вони мають різного кольору діоди. Так, напевно, щоб було краще видно, я зроблю зараз ось так. Я виключу рожеву. Тут є два червоних, два синіх. На жаль, не виходить показати, тому що камера отак засвічує. Дивіться, два червоних, два синіх і чотири білих діоди. І ввечері вона виглядає ось так, що взагалі мені не заважає ні відпочивати, ні дітям лягати у сусідній кімнаті спати. Так, тепер ось ця. Цей приємний, приємний такий сюрприз. Цю лампу зараз покажу, де вона в мене і як стоїть, коли вона потрібна. Зараз вона взагалі не потрібна, тому що лютий, дуже сонячний і кухонне підвіконня. Їм там всім класно, Мирт росте, в нього була кардинальна стрижка і йому дуже багато світла потрібно. Тож я використовую ось такі лампи у різних комбінаціях, в різних місцях. Вони підключаються. Так, що? Замовлені лампи, я вам покажу, вони не мають ось цього блочка. Вони приходять виключно ось у такому вигляді, ну, тобто ось так. А лампа, котра ось ця, як лінійна, вона ось така довга. Одразу дві, жодного е, тут немає такого, щоб можна було відключити одну. Ось так вони зроблені. Ось так. І без блочку тільки, тільки сам ось цей провод. Ось так. Та котра ось ці лоточки, вони також зараз покажу. Вони, а, дивіться, не мають вимикачів, тільки в розетку і з розетки. Тож, якщо для вас це не дуже зручно, майте на увазі, що потрібно тоді брати, там окремо потрібно виділяти, вона коштує, ну, більше. І тоді ви отримаєте лампу з вимикачем на самому шнурі. Тут можна її вертіти, якщо я хочу, ось дивіться, щоб воно провітрювалось, я можу відкрити отвори, вона продовжить підсвічувати, а можу закрити отвори. Ну і тоді яскравість трішечки вище виходить у цьому лоточку.
Також у мене, ну, у мене взагалі багато ламп, тому що ми скоріш адепти підсвічування такого точкового. А, мала сидить, коли там працює за комп'ютером чи ще щось, в неї а, є лампа. А в мене на кухонній поверхні також лампа, тому що мені більше подобається світло, ну, сконцентроване саме на а, робочій поверхні. А у акваріума у Олексія своя лампа, і це лампа, котра дає дійсно сонячне світло, і а, для того, щоб у черепаха вітамін Д міг м, засвоюватись, так, щоб він його міг виробляти, засвоювати. Тож, основні мої лампи ось такі. Звичайно, з цоколем Е двадцять сім. Ось така. Фітолампа, котра зараз розфарбовує усе відео рожевим кольором. Ось такі лоточки з трьома кольорами. Як виробник каже, це повний спектр, але я сумніваюся за такі кошти. Ну і дуже приємні і класні у використанні ось ці. Це взагалі топчик. Я знаю, що вони в мене стануть, коли вже буде багато лотків відкритих. Не парничками зроблені, але вже по погоді. І ось така досвідка. У мене це виглядає ось так.